Друзі, доброго здоров'я. Пройшло вже тижня три, як я поставив досохнути оці дошки, які стояли ціле літо на вулиці. Сохли, тепер я їх заніс на котел, поскладав. Ну і вони вже, я вважаю, є сухими. Три тижні на котлові, при гарній температурі, скажімо, не повинні вони вже бути сирими. Зараз я їх беру і переношу в майстерню. Трошки є моменти, коли покрутило, ось так бачимо. Але я брав з зазором, відповідно, той розмір, який мені потрібно, з цих дощок вийде. І тут бачимо, трошки є прокрученого. Так, народ, зробив я другу закладочку дров. Ось так я їх поскладав тут на котел, біля котла. Готую до подальшої роботи. ДРОВА різані навесні, простояли через літо порізані. От, попідсихали, але все рівно вологість е, в них присутня сто відсотків. Тому ставлю на тижня так три, для того, щоб вони тут підсохли. Ті, що попередні тут стояли, я забрав вже в майстерню. Зараз їх покажу. Ось, друзі, <clears throat> всі оті ДРОВА, які були в мене на котлові. Дошка гарно підсохла. От. Навіть в деякій мірі видно, що потемніло від температури, яка йшла від котла. Зараз буду передивлятися, що куди. Буду визначати і готувати до поклейки щитів. І так, друзі, ось це всі оті досочки, які стояли ось тут. Я їх вже переробив, перерізав і підготовив до рейсмуса. Далі пропускаю їх через рейсмус і буду склеювати в щити. Тут знову проект новий. Почали виготовляти віялку. Ось такий скелет вже маємо.
Потрібно доробляти. Також стоїть пилочка, стоїть, е, стоять дрова, які потрібно порізати по розмірах, подивитися. Ну і відповідно е, вже проводити порізку їх на доску. Вчора також займався тим, що е, всі відходи пообрізав на досочку, що куди піде. Тут в основному двойка, півторачка. Щось піде на дах, щось піде на дно, щось, можливо, лишиться, піде на рамку. Також на рамку нарізав. Також з остатків, з відходів, які вже залишалися. Тут трошечки є планки на рамку. Минулого разу з цим погрався, пару штук зробив. Вже маю склеєних два щита на боковини, два неповних щита на вужчі частини вулика. Тут це має бути український вулик. Відповідно, вже от що маємо на сьогоднішній день. Також порозпускав ось такі коротенькі. Тут є і черешня, тут є і липа, і інші матеріали. Також я їх буду використовувати в подальшому в роботі. Не знаю ще на що, але вони в мене є. От черешенька буде клеїтися. І я їх, звичайно, буду на щось використовувати. Можливо, будуть нуклеуси робитися з частини матеріалу цього. От, щось піде на поклейку. Оцю черешню, я думаю, що я поклею, залишу на стільчики, на табуретки наверхи. Якраз розмір нормальний такий дозволяє. Ось такий, друзі, є у мене матеріали, з чим працювати. Так, це я розпускав по ходу діла, коли я повідкидав кусочки, ті, що папа вже перепиляв на дрова, підвал ось такі. От я ще їх також порозпускаю. Тут є тополя, на щось вони підуть. Працюємо помаленьку. Зробив ось таку стінку в себе в майстерні. Туди далі буду продовжувати. Пам'ятаю, чи вже показував, чи не показував, але трошечки окультурую собі майстерню. Так, тирсу знайшли, куди дівати. Папа зробив дуже хорошу річ, зараз я також її покажу.
Ось таку зробив папа буржуєчку. Сюди в центр закладається труба, по боках набивається тирса, е- знизу підпалюється і кладеться сюди каструля з, там, з картоплею, е- вариться е- свиням їхнє їдло. Ось такий класний апарат получився. З бочечки такої. Дуже, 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 скажімо так, він і виручає: перше, економія газу, друге, маємо де дівати тирсу. Бо тирса, ну, не дуже добре в котлі, постійно треба пильнувати, постійно кидати там, ну, гратися. А тут вже забив і використовуєш її на по повній, скажімо так.
Ти натовкаєш все від початку сніми. Йдемо в серіал.
А?
Йдемо в серіал.